Якщо людина вірить в те, що вода має пам'ять, що воду можна зарядити, зачаклувати і що ця вода потім буде нести якісь властивості в організм, який її споживає, то це говорить про рівень розвитку людини. Ті самі люди, які вірять в заряджену воду, мають антинауковий підхід до життя. Ті самі люди бояться вакцинації, не вірять в медичну науку, бояться доказової медицини і так далі. Тому, друзі, вода не містить пам'ять, вода – це просто аш два о. Тільки науковий підхід в медицині і взагалі до життя зробив з мавпи людину. Ми маємо ці цивілізаційні досягнення, тому що ми проводили експерименти, розумні люди докопувалися до суті якогось процесу, і, власне, тепер ми маємо такий цивілізаційний розвиток. Друзі, не вірте в різні шарлатанські методи лікування, не вірте тим, хто ділиться власною думкою, тільки наука зробила з нас тих людей, які ми є зараз. А ви вірите в заряджену воду?